Готую місце для е, теплиці. Тут така картинка. Це хочу показати. Е, є тут такі дошки. І тут вже майже супер класна такий матеріал для лохини. Зараз покажу. Оце, ну, не треба цю дошку викидати або щось палити. Беремо ведерце. Так, кріч. Тихо, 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 тихо. Ведерце і збираємо. Збираємо одне, два, три, чотири, п'ять. Так, ось така дошка, от вона. Во. Вона лежала в ґрунті. Ну, з одної сторони тут була тінь, тут волога, і от воно фактично вже такі трухлявість така. О, відламав, відломив. Отака трухлявість. Все, оце треба зберігати, складувати і зараз вигружати під кущі лохини. Воно навіть легко. Так, ага. Одною рукою зараз важко мені його потрощити. Ну, суть, я бачу, що зрозуміло. От. Опа. І отаке збираємо. Так. Це зараз я буду тут викопувати, викопувати, викопувати. Так. От такий гарний пирій. Ну, пирій ми викидаємо. А це все е- складуємо. Отак. Так. Річ, ну як же ж без тебе? Так, і зараз е- покажу, як то воно виглядає. Так, отут дровцята пиляли теж, ця тирса піде. Гарно, гарно. Все. Але вона піде наверх. Це з такої, ну, начебто і, і, і крупна фракція. Але супер. Не з пілорами, а від, від пилки. Ось тут у мене є кущ лохини. Так. Тут така тирса, кора. І тут в минулому році викинув таке. Ну, зараз буде зрозуміло, воно е, ще начебто жива деревина, така дуже крупна фракція, і воно от рік, два, три, чотири, п'ять, і то треба, щоб воно все почало трух, трухнявіти, перегнивати. Ну, мабуть, я його заберу звідси. Я його заберу, а сюди добавлю оце таке, що зараз я знімаю. А отут у мене інший кущ лохини. Так. І тут вже я загружаю, оце, що я розбираю. О, оце красота. Скільки тут? Ну, два, три, п'ять, десять. Багато. Ну, чотири відьорка отаких буде супер. А зверху, а зверху вже такою дрібною тирсою.
Вже закрите. Красота. Красота. А на весні вже відкрию там, подивлюсь, чи залишилась сірка. Якщо е, сірка вже е, вся зникла, ну, не буду зараз розкопувати, то добавлю сірки, там трохи добрива і все. І лохина буде працювати.